Розберемо кілька прикладів з нашого підручника. Приклад номер 2. Знайдіть переріз множини А і Б, якщо множина А складається з елементів, кратних 5. Множина Б складається з елементів, кратних 3. Тобто, для того, щоб знайти переріз множини А і Б, нам потрібно знайти такі елементи, які були б спільні для кратних 5 чисел і кратних 3. Тобто це числа кратні 15. Отже, це елементи, які кратні 15. Друге завдання. Множина А, множина ромбів. Якщо ми ще не вчили, то ромби – це паралелограми, в яких всі сторони рівні. Множина Б – це множина прямокутників. То їхнім перерізом буде множина, яка міститиме в собі ці властивості. Всі сторони рівні і всі кути прямі. Тобто це множина квадратів. Завдання номер 3. Множина А складається з елементів, що більші за 3. Множина Б складається з елементів, менших рівних 4. Отже, перетин множини А і Б – це елементи, які належать подвійній нерівності від 3 до 4, 4 включно. Ну і останнє четверте завдання. Є множина А, якій належать елементи натуральні числа, кратні 2, і множина Б, множина простих чисел.
А тепер пригадаємо, що простим, єдиним, парним числом є число 2. Отже, з урахуванням обох множин перетином множини А і Б є число 2. І ще один приклад я хочу з вами розглянути. Ось, наприклад, у мене є деяка множина А, яка задається ось такою характеристичною властивістю. Елементи цієї множини є цілими і розміщені відповідно від мінус одиниці включно до 4 не включно. І множина Б, яка складається з елементів також цілих, але які належать проміжку від мінус 3 включно до 2 включно. Нам потрібно знайти, виконаємо всі можливі операції над даними множинами. Перше, перевірити, чи множина А є власною множиною множини Б. Друге, знайти перетин множини А і Б. Третє, знайти об'єднання множини А і Б. Четверте, знайти різницю множини А і Б. І п'яте, знайти різницю множини Б і А. Для цього перше, що ми зробимо? Ми задамо наші множини переліком. Отже, дивлячись на умову, ми бачимо, що елементи повинні бути цілими і в проміжку від мінус одиниці до 4. При цьому множина А мінус одиниця враховується. Отже, це будуть елементи мінус 1, 0, 1, 2 і 3. Так як біля четвірки, перед четвіркою стоїть знак строгої нерівності, 4 не враховується. І, відповідно, множина Б, яка містить елементи мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2 також включно. Нам потрібно знайти, відповідно, перше, чи являється множина А підмножиною множини Б. Мінус 1 належить, 0 належить, 1 належить, 1 належить, 2 належить, але елемент 3 в множині А є, а в множині, відповідно, Б немає. Отже, перший пункт. Множина А не є підмножиною множини Б. Другий пункт. Перетин. При тому, що ми перевіряли поняття підмножини, ми підкреслили спільні елементи для множини А і Б. І отже, відповіддю на запитання перетин множини А і Б і ці підкреслені елементи і будуть являються. Тобто мінус 1, 0, 1 і 2. Множина, яка складається з цих елементів. Третє. Об'єднання. Об'єднання – це елементи, які належать хоча б одній з множин. Ми переписуємо елементи множини А.
І до них додаємо ті елементи, які в множині Б є, але з множиною А не мають нічого спільного. Одним словом, ті, які не підкреслені. Тобто ми дописуємо елементи мінус 3 і мінус 2. І пункти останні відносно різниці. Множина А, різниця множини Б, тобто це елементи, які належать множині А, множині Б не належать. Це той елемент множини А, який не підкреслений, тобі ж 3. І пункт номер 5. Б, різниця А, це елементи мінус 3 і мінус 2. Виконаємо кілька завдань із нашого підручника. Номер 5.4. Нехай А множина букв слова координата, множина букв якого із слів є підмножиною множини А. Що це означає? Подивимося, будь ласка, на наше слово координата. Слово координата складається з К, дві букви О, Р, Д, І, Н, дві букви А і Т. Відповідно, використовуючи ці букви, ми повинні складати слова. Отже, перевіряємо слово нора. Н, О, Р, А. Отже, дане слово складається з букв, які є підмножиною множини слова координата. Трактор має дві букви Р, тому не являється підмножиною. Картина являється. Крокодил містить букву Л і дві букви К. Отже, не являється підмножиною. Нитки, дві букви І, не являється. Корка, дві букви К, також не являється підмножиною. Нарада, три букви А, не являється підмножиною. Дарунок, буква У присутня, тому не являється підмножиною. Ордината являється підмножиною. Дорога, буква Г присутня, тому не являється. Корона являється. І кардинал, присутня буква Л, тому не являється. При відповіді на подібні запитання будьте уважними. Номер 5.11. У нас є 4 множини. Завдання звучить так. Запишіть за допомогою символу підмножина співвідношення між множинами. Давайте перш за все, що зробимо? Ми запишемо наші всі 4 множини за допомогою не тільки характеристичної властивості, а й переліком елементів.
Отже, множина А складається з елементів 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 і так далі. Елементи цієї множини можна продовжити до нескінченності. Множина Б, яка складається з елементів кратних 50, задамо також переліком 50, 100, 150. Також її можна задати до нескінченності кількість елементів. Множина С, елементи кратні 10, задамо її відповідно переліком 10, 20, 30, 3 крапки. І множина D, елементи кратні 5. 5, 10, 15, 20, 25, 3 крапки. Ну, а тепер подумаємо. Найвужчою і найменшою множиною буде множина Б, так як її числа входять в усі три наші множини, а відповідно ці три в неї можуть і не входити. Отже, найвужча, тобто множина Б, є найменшою підмножиною. Наступна множина – множина, яка містить елементи 10, 20, 30. Тобто ця множина ширша, ніж множина Б, але вона вужча, ніж множина D. Наступна йде множина D, найширша порівняно з іншими. Але не можна сказати, що елементи множини D належать множині А. Тому говорити, що множина D є підмножиною множини А, неможливо. Але також можна записати цепочку у вигляді. Множина B є підмножиною множини С, а множина С є підмножиною множини А. Ми отримали дві цепочки в даній задачі. Номер 521. Знайдіть множину спільних дільників чисел 30 і 45. Отже, деяка множина А складається з елементів що є дільниками числа 30. Задамо також цю множину переліком. Отже, це елементи 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. І наступна множина B, яка складається з елементів дільників числа 45. Задамо її переліком 1, 3, 5, 9, 15, 45. Множина спільних дільників, тобто це є перетин множини А і множини Б. Спільним буде 1, 3, 5 і 15. Отже, перетин множини А і Б буде переліком задано таких елементів 1, 3, 5 і 15. Розглянемо ще один номер 5, 29. Знайдіть об'єднання множини А і Б, якщо. Завдання номер 1. Множина А рівнобедрених трикутників, множина Б рівносторонніх трикутників. Об'єднанням цих множин буде множина рівнобедрених трикутників, тому що, ви знаєте, будь-який рівносторонній є рівнобедрений, але не кожен рівнобедрений трикутник є рівностороннім. Завдання 2. Множина простих чисел і множина складених чисел. Це множина натуральних чисел. Так як натуральні числа складаються з простих, якщо вони не є простими, значить вони є складеними числами. І третє завдання. Множина простих чисел і множина непарних чисел. Це буде множина, яка складається із непарних чисел і числа 2, яке не є непарним, але є простим числом. На цьому відео пояснення ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!